Доброго всім дня! Я в Польщі вже другий день. Вчора скупилися, а сьогодні вирішила, що коли немає борща, немає що їсти. Тому я вирішила наварити борща. А так як ми, українці, такі щирі люди, не жадні, то в мене вийшло, це вже ми трошки виїли, <laughs> получилося дві кастрюльки. Прийшлось трошечки ще зробити ще на одну кастрюльку. Це ми вже трошки з'їли. Так, коротше, я в хостелі. Чекаю тут на хлопців, накормлю їх українським борщем. Буду загладжувати свою провину, бо я трошки винна. <laughs> Я таке скоїла, але все нормально, <laughs> все добре. Всі чекають на борщ, так що прийдуть, будуть їсти. Зараз прийде ще мій син, і теж я йому з собою дам. Так що зараз купаюсь, іду в душ, приводю себе в порядок і йдемо далі. Хочу побачити Варшаву ще більше. Ще у нас є часу 4 дні, так що будемо дивитись, будемо ходити, будемо відпочивати, бо скоро додому, назад в Україну. Доброго всім дня!